І всім привіт! З вами Саша С п'ять, і сьогодні ми знову вертаємось в YouTube. Знов. Скільки я разів казав, що вертаюсь? І скільки я разів казав, що скоро нове відео. Забудем. Вот. І сьогодні, нарешті, знімаємо нову заброшку. В капець яких масштабах і даже в сон. А, вот. В новій локації, взагалі, в новому місту, яке близько даже півроку назад, рік назад не могли додуматись до того, що ми будемо тут знімати, но все ж. Нове відео на каналі. Надіюсь, лайк буде, підписка теж буде. Тепер що можу сказати? Так от. І йдемо в заброшку, надіюсь, нікого не зустрінемо. Не забудь підписатись на канал і на Twitch, TikTok, Telegram, Instagram, Viber, WhatsApp, просто все.
Я злякався, коли ти мене за руку взяв.
А мені вже нравиться. Тут, конечно, прикольно. Ріля прикольно.
Блін, так там було, як будто би щось там світиться, комната якась. Фіга собі.
Коротше, що на цьому місці я близько не знаю. Но двохетажна. Похоже.
Та голосніше говори.
Тобі на що то похоже?
Це?
Закинута школа під номером тринадцять, яка закрилася в дві тисячі дев'ятому році. До цього вона була активна і в ній було всього лиш дев'ять класів. По якій причині закрили, невідомо. І зараз вона належить для одного чоловіка, який викупив років десять тому. І по історії він зараз пішов у великий мінус, яку, наприклад, ту територію просто ніхто не хоче купувати. Ціна в рази менше стала. Вот. Так що тепер ми знаємо, що це школа ще й під номером тринадцять. Це трошки, звісно, якесь співпадіння, но ладно, самі знаєте, до чого цифра тринадцять. Ну, все, тепер ви знаєте. Приємного перегляду. Да.
<laughs> На школу.
Зразу кажу, буду трошки тупити, я взагалі, я, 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 я хотів знімати відео, але я вже забув, коли останнє відео у мене на каналі виходило, може в року пів назад десь. Я серйозно забув, так що вертаємось дві тисячі, вот, вертаємось в двадцять п'ятому році ютубчик.
Шість місяців тому десь, може.
Так що, що, що то буде? Коротше, робимо такий зараз некий обзорчик, потім, може, десь з часом якісь знову будуть ночі проведені десь, може ще що то. Що я хочу? Я вообще хочу зараз всю зону подивитися.
Досить цікаво все. Це така підлога, поняв, дерев'яна прям.
Стой, у мене в хаті похоже.
Ні. Ну.
Он, пере... поправляй, лягай спати.
А, серйозно, можна просто лягти спати і все, забити. А, да. Живчик завжди дарує радість. Дирка в стіні.
Тобі за рекламу не платили.
Ладно, дирка в стіні.
О!
А там є? Автомобіль просто проїхав.
Ух, блядь.
Сука, я злякався.
Я злякався. Я таки дивлюсь, лізе щось.
Блять, а я поняв, я в вікно втикаю. І такий просто в моменті чую, що щось лізе. Повертаюсь.
Там собака така чисто чорна.
Буде весело.
Надіюсь, не нападе.
Та хотіло б напасти воно вже напало.
Єбать, от я б таку комнату собі хотів би іменно під таким кутом.
Давай про хату, може, потім поговоримо, ні? Мені цікаво, що тут було, я потім пошукаю інфу. Дай мені сюди. Оп, Льоня. Фака макака. Це типу, що то інтересно, просто коли я з ліхтариком хожу, я що то побільше бачу. Де цих машин тут? Ну так, просто на всякий випадок. Воп. Не домалювали.
Тут людям похер, я так понял.
Надіюсь на це. Коротше, йдемо далі. Це просто прям біля дороги, в чому прикол. О, хтось попісяв.
О, оцінка, да?
Де?
Це тоді, як ми з Мішою їздили.
На.
Помниш?
Ні. Випусти мене, пожалуйста, я тебе прошу. Ладно. Тут просто вам невидимі сходи.
А, їх обрізали вже. Їх нема вже взагалі.
Ну, та заброшка, там, типу, С Т О, щось типу того.
А.
Фу. Нема, подожди, ну.
Що таке?
О, сфокусувалась.
Розмахуй?
Да.
Ладно.
Опа.
Іди сюди, Льоха.
Тут спуск в підвал є.
Іди сюди, Льоха.
Тут спуск в подземку є. У. Диви, як ці сходи висять, вони просто висять. Чу? Заціни. Ну попробуй їхати.
Ні, ну не тяжко таке.
Поняв.
Ну, другий поверх почекаю. Пішли.
Прикинь, бомжа якось.
Сюди на вулицю?
Да, це на вулиці, це на вулиці.
Да? Блять, надіюсь, бомжа, сука. Тут хтось є?
Це на вулиці, це.
Ні-ні, я понял.
Це звук так, поняв?
Хто-небудь в підвалі є? Интересно. Блять, могли тут спуститися.
Чого? Чого це?
Пожди. Єбать. От за що я казав за підлогу.
Я теж не знав, що тут підвал.
Думаю, чесно.
Интересно. Тут обвал. Тут під...
Ну.
підлога просто, прикинь, який тут шум буде.
Ох, єма.
Єма! Стоп, а як ми прийшли, не побачили?
А я не знаю.
Спокійно по стіні можна вилізти. Деякі графіті.
Охереть. Там дальше я підвал йдем.
Ідем. <laughs> Це то курточка шуму дала. Так, тут бачу цвяхи є. Ау. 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 У. Єма. Кстати, дивись, якби не це, то ввалилося ще більше.
Да? Скільки тут, блядь, цього підвалу?
Ти це чув?
Це я наступив.
А.
Щось фокусировка камери, неплохо. О, все нормально. Там ще ж.
Іди. Я всліпу поки буду.
Чуть не впав.
Мафина.
Мафина. Рішоточки. Виход на вулицю. Вікно замуроване.
Замурували.
Ні, ну це, конечно, блін. Я вражений. На.
Кайфово тут.
Согласен. Я просто вражений, що підвал тут є.
Та я теж думав, що просто чисто буде стандартна заброшка на два поверха. Ну це вже не стандартна вона таких розмірів.
Та ти що, ні, вона велика.
А тут ще й підвал плюс.
Ну. Фух, о, диви.
Що це таке?
Це поняв для електрики. І хтось це точно кирпичі складав. Я не вірю, що вони самі так попадали. Ладно, йдемо. Ще ж другий поверх.
Ну? Що?
Звуки чи то кульок, чи що то було? Не?
Там собаки ж були, пам'ятаєш? О! Тут виявиться, що є якась легенда.
Ну то буде прикольно. Що, йдемо в підземку чи вилазимо тут?
Сюди давай.
Тримай тоді.
Давай, давай.
Тримай тоді.
Який кадр? А, це пленка шелестить, поняв?
Да, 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 да.
Від вітру.
Що, йдемо на другий поверх?
Пошли. Сюди?
Ну да. Такі шорохи на вулиці, я не знаю. Ні, якщо мене витримали, тебе точно витримали.
Так я просто підзняти. Тим більше оператори безсмертні.
Я ходиш і ніхера.
Золотые кресты.
Рот
Город в заснеженной Сибири.
Холодный и отчужденный, как и характер его жителей.
Он имеет собирательный образ и во многом вдохновлен временами российской.
Ну, серйозно, ці звуки на вулиці, ну тут єма.
Дивись аж так. Чого туди на той стовбур вилізти, глянь. <laughs> Аж на вершину.
Ну, високо. Чекни, чекни, просто зніметься. Ні, без фонарика я махав ходити, да, ну холодно тут має бути.
Та тут із фонариком можна провалитись.
Всюди ця пленка.
Книжки якісь. Ні, це касети для касет.
Це касета, да.
Ну закрити, то вдруг продує, а то вдруг продує.
Закрий вікно, дує трохи.
І зараз чисто все посипалось.
Все, молодець, що закрив. Пець.
Все спереді просто.
Послухай, мені вже...
Страшнувато, да?
Та я думаю, що воно провалиться просто.
Ну виживем.
Не факт.
Кончена пленка. Я злякався.
Я теж.
Я просто... Я таки ступаю, і в цей момент пленка така рішає пошелестіти. Якщо що, на вікно пригай.
Та я закрив. А може. Страшно, що провалимось, ну класно. Ну страшно, ну складно, ну класно. Бля. Ладно, йдемо.
Оце то зараз було.
Нема, я не знаю, чи ми сюди зайдемо, чи ні. Дай ну посвічу гляну.
Ми то зайдемо, ну чи вийдемо звідси?
Тоже хороше питання. А.
Наверх, прям голову підніми.
Вона просто держиться на соплях, я не знаю, вона хі... вона хитається вся вже. Зараз як для вас трошки картинка засвітлена.
Вау. А тут вообще дивись, який каркас.
Вона в будь-який момент може впасти.
Да. Спять.
На. Трошки не впав.
Просто отого. Ну.
Та ти що, нас тут прибити можна було?
Сюда. Пошли.
Ні, в ту сторону.
Ну. Туди?
Ну туди чи ні?
Ну давайте по чуть-чуть пройдемо.
То треба, щоб хтось ішов з ліхтариком. А, нормально, що пташка мертва лежить?
А, це точно пташка?
Точно. Точно пташка.
Можливо, під обвал попала.
Можливо, просто здох.
Що там?
Нормально, нормально. І зараз такий оп на нас.
Чисто в секунду.
Да, да, да.
І я такий завис в повітрі, бо я ж оператор. Єма тут кадри. Просто красота.
Интересна заброшечка, ні?
Ну. Аби ще не було комендантської, тут проночувати.
Да, і вона ніч провести. Отакий некий обзорчик для вас. Зараз спустимось на низ і обійдемо заброшку. Мені цікаво, що з вулиці, як вона там. Мені цікаво, що це таке, я поцікавлюся. Ну, тут ти тут, там собаки, помниш? Що це, цуценя?
Не знаю, ну ти бачиш, я щось побачив, там будто щось живе.
Там цуценята!
Прикинь, бомжа якось.
Це де на вулиці?
Да, це на вулиці, це на вулиці.
Да? Де?
А, ти поняв? Помниш ту собаку?
Да.
Лучше не підходить.
Може, вони тут ночують? Тут тепліше?
Походу, да. Чуєш? А мені цікаво. Ми ж там проходили.
Ну да. Так там вже ж спуск з правої сторони, спуститися вже Ну да, вони, вони тут, вони тут, вони тут.
Що, думаєш, що це вони тільки спустились? Це прикинь, як...
<laughs> Кажи, чому спять? І вони отам. Там, звідти звук був. Вони були на вулиці, вони спустилися.
Ну. Все, добренько, не будемо їм світити. Це прикинь, в який ми таймінг попали, щоб до них не попасти, типу, коли вони вже там лежали.
Ну.
Кріпово.
<laughs> Єма тут малюнок.
Да?
О, тихо. Ні, ні, це не вона, це ця хрень вроді би. Да-да, оця, що зверху, помниш, була? Це тут, тут вітер, звісно.
Та ти ж кажеш, ні, що
О, давай ну тут попробуємо піднятися. Ти ж помниш, що там ми не дійшли, бо обвал був?
Єма.
Інтересно там?
З цього ракурсу ти охереєш.
А ну, даже цікаво стало.
Я тобі кажу. Чекай.
Я не дивлюсь.
Чекай.
Я не дивлюсь.
Я тобі казав.
Єма, вона масштабна.
А я тобі казав. Що там?
Чу? Іди сюди. Блін, я надіюсь, ми тут не провалимось.
Просто кімната. Smile, smile face.
Ну, потолок видно, що обвалився вже. Давновато.
Чекай.
Чисто виїмка.
Що я замітив? Що в цій місцевості людям якось так все одно, хтось лазить, хтось не лазить, тільки що чел просто прийшов. Просто пух.
<laughs> То там, де ми були. Ну там, де ти жив, там щось тільки вийшов.
Там хардкор. Я люблю хардкор.
<laughs> Тільки щось вийшов, все зразу, що ти тут ходиш? Що ти тут лазиш?
Тепер хочете дещо вам скажу? Тепер ви будете бачити серйозно побільше контенту, тому що в цій місцевості, іменно не на забросі, а в цілому в цій місцевості, в цій області, неподалеку, є закинуті заводи.
А,
Іменно заводи.
тут, коротше, недалеко, я по картах шукав.
Was wollen wir trinken?
Тут є ціла закинута вілла, щоб ви розуміли. Там безплатний доступ, туди можна спокійно зайти, там ціла територія і ціла вілла є. Звідси вісімнадцять кілометрів.
Знаєш, мені на що це нагадує? Або якесь щось подобія типу лікарні? Я не знаю, просто мені дійсно цікаво стало, що це таке. Я дійсно от сьогодні прийдемо, це буде цікаво десь. Або це подобні, я не знаю, мені це прям капець погодує, е, нагадує або лікарню, або пошту якусь. Нема такого? Іменно що оці рішот.
<clears throat> Да, іменно щось таке прям старинне.
Да, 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 да. Типу, ну, ну щось схоже, ні?
Ну да, є таке.
О, диви, який. Мені це нагадує прям психлікарню якусь маленьку.
Прикинь, це реально психушка.
Я охерею.
І тут є легенда про дух.
Якщо ми знайдемо тут легенду, самі знаєте, де ми будемо ночувати. Не в квартирі.
Да.
Ідемо, ідемо сюди. Цікаво просто, мені з подобається тема. Мені цікаво, як просто вони зовні виглядають.
Я мав цей кадр з деревами.
Sieben Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst. Was wollen wir trinken? Sieben Tage lang, was wollen
Рішотки на вікна.
Слухай, ну тут.
Те, що ми бачили.
Як будто би це, я не знаю. А вдруг це тюрма вообще. О, там люди.
Ну, вийшов перекурити. Ну, похоже на те, що...
Ну. Та-та-та, прям мені все полетіло. <laughs> Ось п'ять. Диски якісь, щоб ти понімав вообще. А. Це тут кадр. С п'ять, подивись просто в камеру. Реально гігантська.
Я, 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 я важко лякав. Я її масштабі просто. Тут чого прикол?
От сюди собаки зайшли.
Так, да, да, да. Видно, де цивілізація.
Так що не агресуйте, будь ласка, на людей, які ходять з камерами і щось знімають подобія контенту любого.
<laughs> Ми вже в такому часі живемо, що камери це взагалі обичне діло.
Не для всіх.
Ну, а повинно бути для всіх.
Ну от, надіюсь, вам відео сподобалось. Якщо ні, то я не знаю, що вам треба знімати. Походу на Only... Only заброшки, конечно. <laughs> Вот. А, не забувай поставити лукіс, підписки. Самі знаєте, що треба робити. З вами був Саша С п'ять,
Ем, я.
Льоня. А, вот. І ще раз повторюсь, буде багато хорошого, якісного та цікавого, саме головне цікавого, трошки може страшнуватого, вайбового, но контенту. Дякую за перегляд.